Йоу, тріп-хоп, друже. Я слухаю цей альбом уже багато років. Чверть сторіччя насправді. І тільки зараз зрозумів, наскільки він актуальний. Лондон, кінець дев'яностих. Центр європейської музичної сцени того часу. Брит-поп, рейви, гранж, джангл. А в Бристолі прогресує трип-хоп з культовим Massive Attack and Portishead. Morcheeba уже не студійний експеримент, а активно гастролюючий гурт. Вони грають в Європі, в Америці, записують треки для бі бі сі, з'являються на благодійних релизах. Брати також співпрацюють з Девідом Бірном над його альбомом Feelings, дев'яносто сьомий рік. Але замість того, щоб гнатися за гучністю і темпом, як, мабуть, більшість навколо, вони занурились у глиб. Їхній спокій – не тиша в студії, а відповідь на шум епохи. Не втеча, а вибір іншого шляху. І саме тому альбом Big Calm звучить як медитація. Принаймні для мене. Вони навчилися творити спокій. В той час, коли все довкола гуділо, Morcheeba створила простір, де можна дихати. Я слухаю цей альбом і знаходжу всередині обкладинки напис New York is a fast city. Так це ж про нас, сучасних теж. Ага, я зрозумів. Вони залишили нагадування, що можна обрати інший темп, що спокій – це теж позиція. Ну, Papa was a Rolling Stone. М-м. І це вже не просто музика, це поезія тривоги. Мені подобається лірика із сенсом. Не придумані, а реальні проблеми. Відчуття розриву, втрати, самотності. Не на поверхні, вони вмонтовані в ритм. Як актуально в нашу епоху травм, хаоса та психотерапії. Але це альбом не про втечу. Це саундтрек до виживання. Це саундтрек до пошуку тиші, внутрішньої, навіть коли весь світ довкола гуде. До речі, новий альбом Morcheeba Escape the Chaos виходить вже двадцять третього травня цього року. Оте так назва. Як звучить в точку, правда? Catch the vibe, брате. Бувай.